Доброго дня, любі друзі! Якщо ви володар маленького акваріуму, такий як в мене, то я вам покажу один лайфхак. В мене такий маленький фільтр. І як бачите, в мене така трохи зелененька водичка. І для того, щоб її добре профільтрувати, от такий вклад до фільтру є. Але нема нічого кращого, ніж звичайний тампон. Дивіться, що відбулося за 2 години, як постояв звичайний тампон в фільтрі. Він всмоктує в себе дуже-дуже дрібні частинки, дуже набирає цю гидоту, я б сказала, ну, та й непотріб, який нам не треба в акваріумі. Так що користуйтесь. Зараз покажу, як це робиться. Ми беремо, відкриваємо звичайний тампон. Нічого розкручувати не треба, ніякі веревочки нам, мотузочки нам не будуть заважати. Сюди ми його кидаємо, просто кидаємо, закриваємо. Так. Вставляємо його в акваріум. Так. І вмикаємо. І все, він буде фільтрувати. І за 2 години він все відфільтрує. Ну, звісно, треба, якщо дуже забруднений акваріум, як в мене зараз. Я зараз сколихну трохи водичку, ви побачите, там дуже багато всього. Можна фільтрувати ґрунт, як то, ну, звичайно, роблять. Але я такий для себе засіб знайшла, і я хочу сказати, він дуже дієвий. Дуже. Тож користуйтесь, будь ласка. На все добре.